Глубоко уважаемый Владимир Исакович, коллеги, мне хотелось бы сделать такое маленькое вступление о препарате, о котором мы сегодня будем говорить. То есть фирма, которая его выпускает, не является спонсором данного симпозиума. Поэтому это мы будем говорить о своем опыте, а не рекламировать данный препарат. Пожалуйста. Значить, сьогодні, безумовно, і науковці, і практичні лікарі зосереджують свою увагу на питаннях порушення і нормалізації мікрофлори жіночої репродуктивної системи. Будь ласка, далі. Екосистема піхви – це єдина система, в якій піхвове середовище контролює мікрофлору і, відповідно, мікрофлора, в свою чергу, впливає на вагінальне середовище. <clears throat> Характеристика сьогодні нормального біоценозу, нормальної мікроекосистеми полягає у її багатокомпонентності, у естрогенній залежності, динамічній мінливості. Її стан в значній мірі визначається імунологічним станом макроорганізму і pH вагінального середовища. На цьому слайді ми з вами бачимо нормальний мікробіоценоз і можемо подивитися, що основний склад належить мікроаерофільним бактеріям, облігатно-анаеробним грам-позитивним бактеріям, облігатно-анаеробним грам-негативним бактеріям, факультативним анаеробам і дріжджоподібним грибам в відповідних концентраціях. 95-98%, значить, у складі нормального біоценозу належить лактобацилам. pH, безумовно, має бути менше 4,5, переважання анаеробів чи відповідність анаеробів і аеробів 10 до 1, загальна колонізація і загальна кількість умовно-патогенних мікроорганізмів відповідно має бути 10 в 8 і 10 в четвертій ступені. Ну і захисними бактеріями, я ще раз нагадую, у нас будуть біфідум і лактобактерії. Що собою являє дисбіоз піхви, чи, як ми кажемо, бактеріальний вагіноз? Це інфекційний незапальний синдром, який характеризується зовсім незначною кількістю і навіть повною відсутністю перекис продукуючих лактобацил, заміщенням їх облігатними та факультативними анаеробами і умовно-патогенними мікроорганізмами. Це наявність ключових клітин, безумовна варіабільність кількості лейкоцитів і відсутність або незавершеність фагоцитозу, яку ми бачимо в мазках. Таким чином, дефіцит однієї лактобацили, однієї групи, це є одною причиною, але дуже і дуже багатьох проблем. Далі. <clears throat> На розвиток дисбактеріозу піхви впливають багато факторів. Один із них – це фізіологічні гормональні зміни, які відбуваються в різні періоди життя жінки. Це пубертатний період, це період менопаузи і це період вагітності, на який в подальшому ми і звернули свою увагу. А також <clears throat> грають велике значення і порушення менструального циклу, використання гормональних препаратів, застосування антибактеріальної терапії, спринцювання, застосування вагінальних таблеток широкого спектра дії, протизаплідні засоби як внутріматкові, так і презервативи з спермицидними змазками. Частота виявлення бактеріального вагінозу в загальній гінекологічній практиці сягає 19%, серед жінок з патологічними виділеннями із піхви до 86%. У вагітних частота бактеріального вагінозу становить 26-25%. І в структурі гінекологічної захворюваності це 40-60%. <clears throat> Чим небезпечний бактеріальний вагіноз? Ну, безумовно, як самостійне захворювання, воно не становить прямої загрози здоров'ю жінки. А внаслідок того, що в нижніх відділах статевого тракту накопичується велика кількість умовно патогенних мікроорганізмів, які в свою чергу можуть стати причинами багатьох ускладнень і як вагітності, так і призвести до гінекологічної захворюваності, такі як безпліддя, післяабортні, післяопераційні ускладнення. Ну і під час вагітності ви бачите, що це і невиношування, і плацентарна дисфункція, і передчасний розрив навколоплідних оболонок, внутрішньоутробне інфікування, хоріоамніоніт і післяпологові ускладнення, які теж можуть бути асоційовані з даною проблемою. Золотий діагностичний стандарт, ви його добре знаєте, це і виявлення ключових клітин, і визначення рівню pH, який має бути більше, ніж 4,5, і характерні виділення, і позитивна проба з 10% калій OH. Наявність хоча б трьох відповідних ознак буде давати нам можливість виставити цей діагноз. <clears throat> Мета лікування бактеріального вагінозу – це, безумовно, нормалізація мікробіоценозу піхви. Що насторожує при підході до лікування чи визначення препаратів, які сьогодні можуть застосовуватися? По-перше, бачите, ефективність лікування антибіотиками даного захворювання становить лише 50-60%.
Виникнення після антибактеріальної терапії вульвовагінального кандидозу доходить до 20%. Рецидиви у жінок репродуктивного віку становлять до 30% випадків. Антибактеріальні засоби широкої спектру дії, вони всі, як правило, впливають на рівень лактобацил. Рецидиви під час вагітності, зверніть увагу, доходять до 45%. В менопаузі ще більше, до 60%, і рецидиви в період пубертату становлять 51-55%. На наш погляд, особливо складно лікувати бактеріальний вагіноз тоді, коли постійно змінюється гормональний фон. Чи ми кажемо, що він є нестабільним. Це в таких станах, в таких періодах, як пубертат, менопауза і під час вагітності. Далі, в цих ситуаціях, коли йде неадекватна естрогенна стимуляція, відбувається недостатній цитоліз і злущування клітин епітелію піхви. Недостатнє вивільнення буде і глікогену та його ферментативне розщеплення. І, безумовно, тоді не буде достатнього рівню молочної кислоти для того, щоб був pH менше 4,5, він стає більшим і розвивається бактеріальний вагіноз. Коли ми підбираємо препарати для лікування, нам необхідно вибрати, особливо для станів, таких, як я сказала, коли йде постійна зміна, динамічна зміна гормонального стану, це має бути препарат, який має гарну місцеву дію і не має системного впливу, який не діє на лактобацили і який створює достатню концентрацію лікарських засобів у місці враження. Таким препаратом ми для свого дослідження обрали гексикон. Це єдиний препарат, який сьогодні не впливає на рівень лактобацил. Далі. Це спектр, на які бактерії він діє. Безумовно, ми бачимо, що це ті бактерії, які і спричиняють розвиток бактеріального вагінозу. Далі. Що стосується, чому ж не діє гексикон на лактобацили, тому що хлоргексидин, який є основою, він сам є катіоном, так? І позитивно, позитивно заряджений. Мембрани лактобацил, вони теж позитивно заряджені, на відміну інших бактерій, мембрани яких від'ємно заряджені, і відбувається порушення осмотичної рівноваги цих клітин бактерій, відбувається втрата калію, фосфору, і ці бактерії, відповідно, знищуються. Далі, будь ласка.
Що стосується основи препарату, тобто поліетиленоксидна основа, вона активно сприяє активній адсорбції ексудату і очищенню слизової оболонки, забезпечує швидке проникнення лікарських засобів у тканини, таким чином зменшується набряк. Ну і дегідратація мікроорганізмів, вона буде спричиняти нам додатковий антисептичний ефект. Далі, будь ласка. Я не буду зупинятися на формах випуску, я думаю, що ви з ними знайомі. Але наші дані, проведені дослідження, які ми провели у жінок пубертатного періоду, менопаузи і під час вагітності, показали, що використання даного препарату призводить достатньо швидко і ефективно до зменшення як клінічних ознак, так і об'єктивного показника, такого як pH піхвового вмісту. Ще раз хочу привернути вашу увагу до кількості рецидивів, які ми спостерігали в наших досліджених групах. Безумовно, це відрізняється від того, що ми зустрічаємо в літературі, тому що не впливання на лактобацили є основою того, що мікрофлора зберігається і рівень рецидивів, бачите, в пубертатному ми мали тільки два випадки, що до 10%, в менопаузі 12,5% і 15 до 16-17 в період вагітності. Таким чином, сьогодні саме у категорії жінок, де міняється гормональний фон, де ми не можемо так причину одночасно убрати і провести таку мощну антибактеріальну терапію, а потім займатися відновленням лактобацил. У цих категорій жінок, як і в менопаузі, додаткове навантаження антибактеріальне, воно не є доцільним, тим паче під час вагітності. Тому санація препаратами, які не діють, які зберігають лактофлору, і є сьогодні основною профілактикою рецидиву. Дякую за увагу.
Заведувач кафедры Грищенко Ольга Валентиновна. Мы представляем результаты нашего небольшого клинического исследования по лечению фитоселективной терапии мастодинии у девушек-подростков. Следующий слайд, будьте добры. Мастодиния – это патологическое состояние, характеризующееся циклическими либо нециклическими болями в молочной железе, венозным застоем и отеком стромы, проявляющийся, как правило, в предменструальный период. Болезненность проявляется в местах наибольшего скопления соединительной ткани, это чаще верхние наружные квадранты. Следующий слайд. Пубертатный период 11-14 лет – это период риска развития эндокринопатий, и мы готовим девочку к следующему периоду, 15-18 лет, это юношеский период, и, собственно, закладка репродуктивной системы, репродуктивного здоровья происходит именно в эти жизненные периоды женщины. Следующий слайд, пожалуйста. В подростковом периоде ткань молочных желез изменяется под влиянием стероидных гормонов, что, в свою очередь, характеризуется относительной гиперэстрогенемией. Следующий слайд. У девочек-подростков с каждым менструальным циклом под влиянием гормонов усиливается пролиферация и отек ткани. Клинически это может выглядеть как небольшие образования небольших узелков, что в 50% случаев, в общем-то, является явлением физиологическим, однако может серьезно напугать при самообследовании девочку-подростку либо родителей. Следующий слайд. Циклические масталгии при отсутствии морфологических изменений встречаются у девочек достаточно часто, в 50-65% случаев. Однако нужно иметь в виду, что изменение молочной железы – это проблема гинекологическая, и прежде всего мы должны следить и нормализовать эндокринный стероидный фон. Следующий. Кроме того, изменения в молочной железе отражают не только дисгормональную патологию, но и экстрагенитальную патологию. Те причины, которые вызывают мастопатию у взрослых женщин, в общем-то, формируются в большинстве своем именно в препубертатный и пубертатный период. Это, например, болезни печени. То есть нам следует обращать особое внимание на девочек, болевших болезнью Боткина, к примеру, ну или любые другие состояния. Дисменорея, нарушение менструального цикла, ожирение, гиперандрогения и прочее. Следующее. Гормональные аспекты возникновения дисгормональных заболеваний молочной железы – это прежде всего синдром эстрогенной доминанты, который в последующем приводит и к гиперпролактинемии, гиперинсулинемии и гиперандрогении. В молочной железе, в общем-то, происходит тоже локальный синтез эстрогенов, что очень важно, из андрогенов. И вы видите, что есть различные фракции эстрогенов, которые при избытке некоторых из этих фракций будут как раз наблюдаться явление пролиферации. Кроме того, провоспалительная теория существует, то есть о том, что одним из моментов патогенеза является воспаление. В пользу этой теории говорит о том, что эффективными являются препараты нестероидные противовоспалительные при мастопатии, ибупрофен и прочее. Следующее. И так называемый замкнутый круг: при гиперэстрогении возникает гиперпролактинемия, которая в свою очередь стимулирует выработку и повышает концентрацию в крови и в тканях эстрогенов. Следует помнить, что решающую роль играет не абсолютная концентрация гормонов, а количество рецепторов, их воспринимающих.
Ключевые методы успеха в лечении. Основные. Кстати, одним и немаловажным является как бы фактор, на который мало обращают внимание, это правильный подбор белья, бюстгальтера, потому что многие нециклические формы мастопатии все-таки связывают с дефектами осанки, нарушение питания, нарушение какого-либо положения, в том числе позвоночника. Нормализация эндокринных взаимоотношений, противовоспалительная терапия, непосредственное воздействие на опухоль, ну, если она есть, на пролиферативные процессы, иммуномодуляция, кстати, тоже очень важный момент. И вспомогательное – это лечение заболевания щитовидной железы, стабилизация обмена, нормализация веса, устранение венозного застоя в малом тазу, тоже, кстати, эта тема уже сегодня звучала по поводу опухолей яичников, и нормализация психоэмоционального статуса. Ну, естественно, нормализация витаминного комплекса. Болезнь излечивает природа, врач только помогает ей. То есть мы ищем, естественно, какие-либо натуральные методы ликвидации этих патологических процессов. Главные принципы фитотерапии – это подбор препаратов, которые можно точно дозировать. Точно дозировать, как бы на сегодняшний день считается, что лучше всего дозируются это спиртовые настойки, поскольку мы можем считать количество капель применяемого этого препарата. Один из препаратов – это отечественный фитопрепарат Тазалок, который получен полностью из отечественного сырья, на отечественном производстве и так далее, является, если хотите, также и генетически близким нам и нашим пациентам, поэтому, может быть, в чем-то это определяет достаточно высокую клиническую эффективность. Растения, потребляемые в пищу, некоторые из растений обладают эстрогеноподобным эффектом. На этом основана и терапевтическая эффективность названного препарата. Причем в препаратах, если мы говорим о нормализации эстрогенного фона, то концентрация фитоэстрогенов должна превышать 10 миллимоль на литр. Если она будет больше, то наоборот мы получим эстрогенный эффект. Эстрогеноподобная активность присуща многим пищевым субстанциям и травам, но нас интересуют как раз те субстанции, у которых слабая фитоэстрогенная активность, поскольку сильная фитоэстрогенная активность больше применяется как раз в периоде менопаузы или в периоде замещения, если это необходимо в какой-то клинической ситуации. Селективная модуляция эстрогенных рецепторов. Также еще один из моментов – это нормализация именно их синтеза и восприимчивости метаболизма тоже и печеночных ферментов в том числе.
Механизм действия, в частности фитоселективного препарата тазалог, является в нормализации именно функций стероидных рецепторов в органах малого таза и в ткани молочной железы. Нормализация происходит таким образом, что как раз воспринимаются лучше те фракции эстрогенов, которые нормализуют общий эстрогенный фон и тканевой. Итак, комплексное лечение – это антиэстрогенное, противовоспалительное, противоотечное, седативное, резорбтивное, противоопухолевое, как раз присуще данному препарату. И несколько слов по самому дизайну исследования. Группы были маленькие, то есть мы как бы только не так давно его начали. Это группы с циклической и нециклической мастопатией, девочки в возрасте 12-14 лет. И группа сравнений, девочки, которые получали традиционную терапию, то есть витаминотерапия, диета с исключением ксантинолов, седативная терапия. А основная группа получала тазалог по 30 капель 3 раза в день в течение 3 месяцев. При ультразвуковом исследовании были некоторые особенности, которые, кстати, как мы считаем, это расширение млечных протоков, кистозное расширение. Если не обращать на это внимание и не лечить таких девочек, то это приведет в более старшем возрасте к явлениям фиброзно-кистозной мастопатии. По шкале ВАШ мы оценивали болевой синдром возникновения при начале месячных. И у девочек, которые получали фитоселективную терапию, по шкале ВАШ мы получали лучшие результаты, то есть ниже болевой синдром. То же самое касалось и нормализации фракций гормонов. В результате терапии также мы наблюдали редукцию кистозных элементов и нормализацию общего фона молочной железы ткани. Нормализация кровотока в ткани молочной железы при доплерографическом исследовании. Ну и выводы, <laughs> что фитоселективная терапия является одним из эффективных вариантов патогенетической терапии мастодинии у подростков в том числе. И выводы, к которым мы пришли, что нециклические формы мастопатии, мы также должны этих девочек обследовать гормонально, проводить ультразвуковое исследование малого таза и молочных желез. Благодарю за внимание.